Пшеничка, повтори в білому кольорі, в оф кольорі. Далі в античному кольорі двадцять два і сороковка. Так, ось така гарна. Далі приїхала ще в блакитному кольорі, але е, тут пшеничка, вона не біла, так, як здається, а от давайте я ближче покажу, вона така ледь-ледь рожева. Ну, можемо, якщо издалека <laughs> сказати, що відносно біла. Ну, вона така, знаєте, як рожева перлинка вишита. Так, далі повтор, ваша улюблена стрічка, гарна вишивка на античному кольорі. Так? І також така сама приїхала, але трошки менша в розмірності, така сама вишивка, ось така трояндочка з яскравим золотом, троянда з яскравим золотом, но на е, чорному сатині. Нові стрічки, е, е, значить, троянда вишивка, яка була, але була з яскравим золотом, а це таке, знаєте, состарене золото, палеве золото, ну така гарна стрічка. Ем, так, і ось така квітка горизонтальна. Ну, мені нагадує калину. Не знаю, як вам, хай, нехай буде калина. Так, є. Ну, і квіти, вони трошки, е, ну, давайте все ж таки тут покажу. Так, квіти за вашими проханнями, дякую, дівчата, ну, квіти гарні. Значить, вінтажний блакитний колір. Так, далі, прямо білосніжний, білосніжний колір, це білосніжний колір. Е, я би не сказала, що це античний, це такий, знаєте, антично-кремовий колір, да, такий з немножко такой, вот, как крем-брюле ноткою. Далі рожеві два кольора. Один класичний бобова паста називається, да, або пильно-рожевий темний, і е, такий е, світло-рожевий, пильний, не, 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 ну і, звісно, чорний колір. Так, далі ще квітка, ось така хризантема з жатки. Така величенька, можете сюди якийсь декорчик поставити, тобто достатньо гарно зроблена. І троянди. Заміню фото, давайте я вам покажу в софт шифоні в середньому розмірі і в дрібному розмірі чотири і п'ять і три сантиметра. На сайті Лєнта Декор Фетр. Чекаю невелике оновлення. Оці позиції винесла наперед, ну там трошечки ще декорчиків.